Вітаю вас, шановне товариство! Ми, значить, що маємо робити? Топати на смітник. О, беха, беха. Огонь на пораження. Так, ну що ж, туди залізти не можна, там у нас ворота закриті, у нас тільки варіант іти кудись сюди. Два пустих ящики. Храни, боец, винтовку, как жизнь свою. Угу. Вот такі у нас тут совкові суперсолдати-інваліди. Тут у нас пусто. Тут теж нічого. О, там, по-моєму, зараз буде якийсь шухер, як тільки ми перейдемо в іншу локацію, а тут буде переход. Я так гадаю, давайте, щоб реально поберегти наш комбінезон, бо він вже трішки почав коцатись. Він нам ще точно знадобиться. Давайте краще ось цю ось вдінемо курточку, її не шкода, якщо що, так, підемо в ній краще. Перейти на іншу локацію? Так. Так, убити ватажка бандитів, ось. Я ж пам'ятаю, тут зараз буде якась хрінь. Давайте збережемося. Так, в машині нічого немає.
У мене нічого нема! Не стріляйте!
Бабло гонету бошку відстрелим.
Це бандити! Допоможи! Арестовали нас, шутки!
Братик може за себе постояти.
Спасибі, друже, я твій боржник.
Юрко. Спасибі, друже, ти мені дуже допоміг, я цього не забуду. Так реально, я одного завалив, а цей двох. Оце так братик.
Увага! Викликає командир загону нейтралів. Ми вибили бандитів зі стоянки кинутої техніки. Я так думаю, що без нового бою не обійдеться. Нас небагато, тож ласкаво просимо у гості на допомогу.
Угу. Що тут коїться? Ми намагаємося очистити смітник від бандитів. Зараз мої друзі неподалік чекають на рейд бандитів, щоб зупинити їх. Якщо бандити контролюватимуть це кладовище техніки, проходу до центру зони не буде ні для кого. Поговори з нашим командиром, він тут поруч зі своїми бійцями.
Аптечку кто-нибудь!
Я зараз до нього піду, можемо піти разом. А як ти? Ти ж нормальний був. Він симулянт, чуєш?
Я ранен! Я ранен!
Він симулянт сраний, він же був нормальний, так, типу, все нормально, нормально.
Аптечку кто-нибудь!
О, у цього чувака, до речі, о, у нього антирадін був, круто. З глушником теж пістоль. Так, давайте, до речі, самі підлікуємось. Ну добре, допоможемо придурку. А, так я не можу, до речі. Що тут коїться, можу щось приспітник. Йому не можна чомусь дати аптечку. Такий дивний момент. Так, він стояв, стояв, типу, нормально, нормально, а потім такий хоп і згадав, що йому погано стало, так? Я ж кажу, симулянт сраний. Так, ну це нам сюди поговорити з бісом, це щоб допомогти відбитися від бандюків. Ну таке у нас, такий у нас жвавий початок серії, як бачите, так?
Це ти біс, так? Такий харизматичний чувачок. Привіт, сталкере, ти дуже вчасно. Нам зараз дуже потрібна твоя допомога. Бандитське поріддя намагається отримати контроль над смітником. Тут півгодини тому стався бій. Трьох виродків ми поклали, інші пацани відступили, але явно ось-ось повернуться з підкріпленням. Нас мало і зайвий ствол не завадить, зайвий. Продовжуй. Ми їм тут улаштували засідку, вони підуть з боку НДІ Агропром із заходу. Якщо допоможеш нам знищити їхнє підкріплення, то я в боргу не залишуся. Добре, я допоможу. Відбити рейд бандитів. І що? О, граната, до речі, ніфіга собі. Круто.
Ідуть! Вони йдуть!
Ага, йдуть, так? Кулемет давайте побережімо.
Висуваємося на позиції.
В принципі, набоїв у нас поки що начебто вистачає. Так, тільки-тільки прийшов в нову локацію, я ж кажу, такий початок взагалі капець. Ну, якщо що, у нас є граната. О, блін, як братика. Як братик помер, а?
Усім зайняти позиції. Підпустимо їх ближче, щоб завалити, напевно.
Угу. Ну, тут і гелікоптер, до речі, начебто такий, що в нормальному стані. Таких там, до речі, багато, чуваки. Ого, їх там! Ой, не то. Так. Перший пішов. Ой. Повернутися по винагороду. А чого провалено завдання, не зрозумів. А чого завдання провалено? Типу вбили того чувака чи що? Так, чому завдання провалилося? Того біса вбили чи що, я не розумію. Ну давай, давай, давай. Де ті скотиняки? А, оце вони рухаються, так?
Усім зайняти позиції. Підпустимо їх ближче, щоб завалити, напевно.
Ну давай, давай. Не дуже добре я кинув гранату.
Так, чуваки. Спокуха, спокуха, спокуха. Ой. Все так. А, ні, там ще он придурок є. До речі, тут якийсь артефакт, ну потім візьмемо. Де там останній придурок?
Обходи, обходи эту шелупонь!
Все, поговорити з бісом. Так, мабуть, тоді біса просто вбили минулого разу.
Молодці, хлопці. Добряче ми їх. Усім відпочивати. А ти, сталкере, підійди сюди. Побалакаємо.
Блін, я тільки не витрачав свого обрізу, звичайно, капець. О, чудово, якраз до обрізу патрони. Якраз те, що треба, чуваки. Блін, у нас набоїв до пістолету вже 217. Ми реально пістолетом можемо просто реально застрілятися. Так, ось їхній головний, у нього теж був цей гадюка кулемет. Дуже розповсюджений, до речі, кулемет, як бачимо, серед бандитосів, принаймні точно. Ну, що можна сказати, по бінтах ми, в принципі, навіть скільки витратили, стільки і замутили. Так, реально, скільки витратили бінтів, стільки, походу, і замутили. З вагою у нас, в принципі, все нормально. Ну, курточку трішки нам покоцали. Так, отут є якийсь артефакт, так дивіться. Що це за артефакт? Здоров'я плюс 200, ніфіга собі, удар мінус 10, розрив мінус 10. О, так, до речі, класний артефакт. Кров каменю. Він підіймає здоров'я аж на 200%, тобто ніфіга собі запас здоров'я підіймає, а просто, ну, гірше стає удар, розрив та стійкість до куль. Знайти цей артефакт можна біля аномалії карусель. Являє собою досить непоказне червонувате утворення зі спресованих та дивним чином вигнутих полімеризованих решток рослин, ґрунту і кісток. Досить поширений, ефект дії на організм виражений слабко. Тобто, принаймні, він радіацію не б'є і, в принципі, такий непоганий артефакт, як на мене. Так, ну давайте все тут пообслідковуємо, так? От дивіться, тут, до речі, щось є. Блін, а туди що не можна застрибнути, так? О! Ще й так круто останнього цього чувака завалили ножем, так? Якраз прямо як класика жанру вийшла.
Так, а де ж той лис? Чи як того чувака звати, я вже забувся. О, аптечка, до речі, о, і ще граната ми якраз витратили. До речі, шкода, що ми так гранату погано кинули.
И указатели читаю.
Спасибі, друже, ти нам дуже допоміг. Візьмеш подяку грішми? Візьму. 2000 рублів нам дав. Спасибі. Я досить багато знаю, можу поділитися інформацією. Що це за місце? Смітник. Місце, де нам саме місце. Бачиш купи всякого мотлоху. Туди краще не ходи, там радіоактивні відходи, лічильник Гейгера, як соловейко співа. Тут єдиний зручний прохід у глиб зони, тому останнім часом тут активізувалися бандити. Далі, куди ходять досвідчені сталкери, де територія довгу, вони лізти бояться, а тут шакалити, обдираючи молодих, саме те. Тому якщо всім наплювати, доводиться знову братися за зброю. Продовжуй. Це моя життєва позиція. Скрізь, тим більше тут, необхідно залишатися людиною, а не худобою, в якої лише одна мета – нажива. А, якісь великі будівлі на смітнику є? У центрі стоїть великий закинутий ангар, там у принципі досить тихо. У крайньому випадку можна навіть переночувати. Якщо піти на захід, у бік агропрома, там табір бандитів. Саме звідти і йшли ці отморозки, яких ми недавно постріляли. Але я відчуваю, що то далеко не все. Спасибі. Розкажи про себе. Мене звати Біс, прийшов сюди 3 роки тому. Як і багато хто тут, втікач. На мені висить 2 вбивства та тяжкі тілесні. Кілька років тому мого друга сильно побили у чужому районі. Потім по шматках у реанімації збирали. Довелося зробити візит у відповідь. Коли мене прийшли затримувати менти, я пристрелив одного з них і вистрибнув із 3-го поверху. З того часу я знаходжуся тут, і рахунок свій, і набір статей збільшив пристойно. А ще, як можу, борюся із несправедливістю. Треную та організовую молодняк, навчаю їх, як тут виживати. А чого до довгу не підеш із такими переконаннями? Долг бореться проти зони, а я борюся за людей. Окрім того, вони занадто сильно пов'язані із урядом та армією. Не маю бажання одного прекрасного ранку прикинутися у КПЗ. Так, торгувати з тобою, ну, можна, але що йому продати, я навіть не знаю. Він купує тільки аптечки, бачите, зброю не купує, тому таке. Ну, в принципі, справи в нас непогані, вага нормальна, кулемету нормально.
Оружие убрал. Оружие убрал. Ты ствол-то убери.
Та ховаю, ховаю, пацани, все, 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 все. Обріз в нормальному стані, пістолет, якби в нас ще є одежа, є граната. Так, в принципі, справи, в принципі, хороші. Ну, я ж кажу, такий початок прямо капець. Йолки-палки, та це срака. До речі, до пістолету набої, можливо, навіть можна буде вже попродавати, бо мене їх аж занадто, мабуть, багато, якщо чесно. Бляха, тут було стільки всіх набоїв, дивіться, в мене тепер і до кулемету 200... Бляха, 27 набоїв, ви вкиньтесь. Охрініти, просто охрініти, хлоп'ята і дівчата. Оце я тут розжився на цьому смітнику. Тільки-тільки прийшов у локацію і замутив собі реально непоганий артефакт, погодьтеся. І стільки зброї, ну це реально треба зберегти. Так, ну тут... О, і тут ще 2 гранати і бінти.
Це просто якийсь джекпот я урвав, чуваки, реально, просто якийсь джекпот. Три гранати, бляха. Єдине, що так, що сумно, що в мене оце з вагою проблеми. Ну, мабуть, ми потім той один кулемет продамо, котрий спочатку вирішили собі залишити. Значить, прийшов я звідси виходить, так? Тут у нас купа сміття з аномаліями, тут, до речі, схрон у металобрухті. Тут у нас сірого довідатися про стрільця. Тут у нас теж ця хрінь і рюкзак якогось чувака. А де той другий квест, до речі? Військові документи. Ага, а це кудись туди. Тобто мені ще раз треба перейти локацію. Ось тут ось, ага, на агропром, зрозумів. Реально, можна буде потім, мабуть, ще й набої понапродавати, особливо ті, що для кулемета гадюки, бо вони теж ж важать щось, правильно? Ну так, вони ж теж вагу забивають 100%. І ось цей один кулемет, що в поганому стані, я думаю, теж можна впарити спокійно. Ну і з другої спроби у нас, в принципі, вийшло так, щоб ніхто не помер, в тому числі головний герой Біс. До речі, я коли минулого разу грав, то навіть не спілкувався із цими всіми чуваками, якось так, о, там знову бандитоси. Перемотував усі ці діалоги, а виявляється, бачите, тобто тут ще й прописані реально персонажі, тобто чувак, типу, заступився за друга, за це його посадили.
Nice.
Бачив, який я хедшот повісив, чуваки? Хедшотину таку повісив, га, вообще. Скотина. Ой, бляха! Як так можна підставляти, га? Так, там один чорт залишився. Чортяка, ти де? Чо ти такий крутий? Та що це за чувак? Це якийсь неймовірний чувак просто. Реально, якийсь Джон Рембо просто був, да, термінатор справжнісінький, я ж кажу, чувака не спинити. Давайте ще консерв поїмо. Скільки я в нього в куль всанделив, ще ж із пістолета пальнув, це реально неймовірно. Так, до речі, на смітнику, я пам'ятаю, тут буде просто дуже багато бандитосів. Прямо нереальна кількість бандитосів. Ой, пістолет не треба. Розрядити і викинути. Так, все. Не потрібно мені твоє лайно. О, аптечка, дякую. До речі, тут є обріз. Що це за обріз? У нього поганий стан, тож теж викинути. Хорошо.
Блін, чуваки, вони просто закидують мене різним хламом. Це реально так, ви подивіться. Мені скоро тупо буде нікуди складати речі, реально, дивіться, це просто... Я ж кажу, я коли минулого разу грав, мене навпаки, мені завжди всього не вистачало. Так, з вагою теж були проблеми, але мені реально завжди всього не вистачало. А тут навпаки, реально, блін, я тупо граю, і у мене дофіга всього. Так, отам речі вбитого. Замочили стукача на болоті, та там його і прикопали, а хабарок під хрестом лишили, не до того було. Під хрестом хабар. Блін, у мене вже перегруз. Ну реально, можливо, доведеться повикидати оці ось усі набої ЦМО, бо я не знаю, що робити. Чи, в принципі, можна буде виконати потім той кулемет, він, як бачите, все одно коштує взагалі понти. Коли я їх продавав Сидоровичу, пам'ятаєте, ті кулемети там реально на копійки було. Ага, ось хрест. Схованка. О, то тут два артефакти. А ще один артефакт кров каменю, той самий. А другий це граві. Радіація 5%, розрив плюс 3%. Можна знайти біля аномалії типу воронка або в іншого сталкера. За носіння на поясі певна частина радіоактивних променів накопичується в організмі, у той час як основні пучки розходяться радіально від тіла. Ціна середня. Зрозумів. Давайте збережемося, хлоп'ят. Болото, до речі, як класно теж зроблене, так? Погодьтеся. Взагалі локації в сталкері дуже класно зроблені насправді. Усі локації. Тут ще щось є. Блін, той момент, коли я навіть, знаєте, я навіть радий, що в цих ящиках було пусто, бо я ж кажу, мені вже просто нема куди що складати, серйозно. Пожалійте мене, мене вже і артефактів купа, і всього іншого. Ладно, реально, я сумніваюся, що я знайду десь зараз чувака, котрого можна буде впарити цей кулемет, тому ми його розряджаємо і викидаємо. Це той, в котрого трошки гірший стан, і вага у нас тепер, ну, хоча б більш-менш. Ну і реально, в принципі, можна буде потім ще й цей пістолет з глушником, можливо, викинути, все одно я їм, в принципі, не користуюся. Так. Я не той чувак, що по стелсу. Так, отам ще є якийсь хлам, якийсь скарб, тобто так. Я не той чувак, що по стелсу, так. Я такий чувак, що любить іти на пролом. Отам, до речі, реально дохіра артефактів різних. Але там аномалія на аномалії, там, ну, мабуть, тільки якийсь досвідчений чувак і зможе пройти, бо я пам'ятаю, коли давно грав, там просто срака, там тебе одразу рве на шматки. Так, ось десь там у нас ще щось має бути. Ну тут якби ворогів немає, тут нам головне у сраку не влізти. А, і там ще й радіація. Так, де воно на купі сміття у трубі поклав хабар. Треба знайти трубу якомога швидше. Тут ще й радіація, походу ж.
Ось о, труба. Тут ще виверт, радіація плюс 5, розрив плюс 2. Знаходиться біля аномалії типу воронка, за контакту із тілом поширює спрямоване випромінювання, котре захищає від подряпин або поранень, заданих холодною зброєю. Такий артефакт знайти нескладно, тому і гроші за нього дають невеликі. Ой, йолки-палки, я знов тут радіацію облучився. От я йолоп. Давайте горілочки хлібнем, так. Чудово. Все, поїли. Горілки випили, консерву поїли. Так, і добренько. Ну таке, так, артефакт, в принципі, непоганий, але його діставати, мабуть, навіть краще не діставати, бо ти більше радіацію зафігачишся, аніж... Так в нас з артефактів, дивіться, виверт, гравій і ще й дві штуки крові каменю. До речі, можна один артефакт продати, як на мене. А, ці чуваки вже поуходили, так, чи що? О! Давайте продамо йому один кров каменю, все одно в мене їх дві штуки. Як не крути, 650 рублів, хай буде. Так. І хоч трішки ваги скинемо, так, бо в нас уже з вагою реально. О, 48 з 50, оце вже щось, це вже щось. І реально, бачите, прикол гри реально в тому, що тут найбільшою загрозою є реально радіація і аномалії. Бачите, як швидко, буквально там 5 секунд, чи скільки я там постояв, чи 10 ті радіації, і мене вже практично вбило, там ХП вже майже на нулі було. Тобто бандити, солдати, можна розібратися, так, а ось аномалія, щось таке, це або радіація, це вже повна срака. Там уже не забалуєш, як то кажуть. До речі, я ж, по-моєму, десь тут ще когось поклав, чи ні? Так, я ж тут ще придурка поклав. Йоли, пали, їх там купа. Офігіти їх там скільки. Ну добре, хлоп'ята, давайте на цьому випуск закінчимо, а в наступному тоді підемо роздовбувати цих придурків, бо їх там реально, їх там ще хер зна скільки. Бандитів на цьому смітнику реально як гною. Насичений вийшов випуск, я думаю, ви погодитеся. Дуже вдячний вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. Бувайте!
Пішли, я тебе пригощу депутатським бутербродом.